Вас вітає Золоте Руно. Ми завітали до наших людей з церкви, як називається, Духом Свята? Чи як чи?
Храм Духа Святого.
О, так,
Храм Духа Святого, Церква Царства Божої.
дивіться, вони здали поміщення одні.
Давали приміщення в безкоштовне користування. У 22-му році до нас звернулися благодійний фонд, Міжнародний благодійний фонд «Мавка», керівник Войтенко Ірина, з проханням надати приміщення для хабу, щоб тут завозити речі і передавати на військових потребуючим. Протягом 2 років фонд накопичував речі і майже нічого не роздавалося. За 2 роки ви можете бачити все, що тут знаходиться.
Так покажи оце все, да, покажи. Речі дуже в хорошому стані, вам скажу. Міш, іди сюди, ну скажи. Але речі з русскими ценниками, оце нам щось не зрозуміло. Як, от дивіться, 1999 рублів. Рублів. І всі ці речі знаходяться в рублях чомусь.
І жіночі.
Жіночі. Так, де тут ще? Щоб показати добрий ценник є. Так, тут немає, а де тут ценники? Міш, покажи, що тут саме такі хороші речі, що це капець. Вон, дивіться, все запаковане. Для чого це тут гнилося, ми так не можемо зрозуміти, чому людям не видавалося ці речі. Ну, все русське, воно все русське.
Дуже багато протермінованих продуктів, продукти харчування, от сири, які протерміновані ще в 22-му році, а також знайшли молоко, продукти харчування, там борошно, каші, яке все було протерміновано ще в 22-му році.
Сири,
І
медикаменти, яким нашим бійцям треба було на нулю. Міш, іди туди покажу. Перев'язки. Те, що треба було нашим бійцям, воно тут стояло на складі. Дивись, покажи, Міш.
Вот там вот я медикаменти складаю.
Вот. Медикаменти, кучу всього.
Оце, до речі, це дитяче харчування, яке вже просрочено в 22-му році.
Дитяче харчування.
Це все дитяче харчування. Дуже велика кількість дитячого харчування просрочених.
Медикаменти показують люди, вот, дивіться, медикаменти, які потрібні було нашому ЗСУ.
Дуже велика кількість знайшли також
Дивіться. Бабочки. Ну, це все. Оце вся медицина.
знайшли, як вона називається, адреналінові іголки.